Фло та Тео приїхали в Україну з Франції, аби не лише посмакувати компотом пані Марини, а допомогти відбудувати будинок, який постраждав від російського обстрілу у 22-му. Половину цього будинку її родина придбала у 2009 році. Усі кошти, які заробляли, вкладали у його ремонт. Марина проживала там разом зі своєю мамою та двома дітьми до повномасштабного вторгнення росіян в Україну.
Це сталося 15 березня, а тут почало гупати вже дуже-дуже поруч. Ми сховалися в підвал, потім трошки стихло, я з мамою, з дітками, потім воно трошки стихло. Я виходжу, чую, черепиця гупає. Я ще злякалась, думаю, може, в цьому будинку, де ми ховаємося. Вилетіла, аж ні, горить наша будівля. Стоїш, дуже страшно дивитись на те, коли воно горить, і ти його, ну, хоч та стій, да, хукай на нього. Все ж згоріло. І ти, ну, все життя минуле, колишнє. Радіємо тільки тому, що залишились самі живі.
Будинок родини пані Марини згорів вщент. У той же день з допомогою волонтерів вони поїхали до бомбосховища, яке знаходиться у одному з районів Чернігова. Через стрес та постійне перебування у підвалі у донечки Марини, якій на той час було 5 місяців, піднялася температура. За кілька днів за допомоги знову ж таки волонтерів родині пані Марини вдалося виїхати до Львова, але довго перебувати далеко від свого дому жінка не змогла.
Я люблю своє місто, я люблю свою країну, і мама мені казала, і знайомі мені казали: у тебе двоє діток, ти можеш виїхати за кордон, перебути там. А я кажу, що я, ну, може, я й дурна, не знаю, але я вирішила залишитися в своїй країні, ну і намагатися якось зібрати себе докупи. І все-таки ми переможемо, будемо жити в своїй країні.
Тому пані Марина повернулася у травні 22-го до міста. Жінка, як вона сама каже, взяла себе в руки та почала збирати документи на відновлення будинку. Після експертизи звернулася до міської ради за одноразовою допомогою і отримала 20 тисяч. Сусіди, які жили на іншій половині будинку, отримали таку ж саму суму.
Тоді був Атрошенко, його команда нам виділила брус, виділила на кришу. Ось на кришу нам доски чи бруси, в принципі, я можу показати, вона у нас тут є. І оце металеве таке наверх накривається, черепиця чи металочерепиця, отаке металеве на кришу, металопрофіль на кришу нам оце виділила міськрада.
Рік жінка шукала волонтерів, які б взялися відбудовувати будинок їхньої родини з нуля. Відгукнулися лише Фенікс Україна.
Фонди, в які ми зверталися, всюди кажуть, поставити стіни, ми вам допоможемо з вікнами, дверима. Ну, люди добрі, а саме тяжке це що? Це фундамент і стіни. Може, на вікна і двері ми б і самі зібрали собі. А оце зараз, це ж я ж кажу, так тяжко, тому що це все дуже-дуже дорого.
Родина пані Марини позичила кошти у знайомих та друзів, зібрали свої заощадження, які вдалося зберегти після обстрілу, та змогли придбати будинок у селі за 18 тисяч гривень, аби фенікси його розібрали та мали матеріал для майбутнього будинку цієї родини.
Фенікс нам його розібрав, як конструктор. Сказав, так само він і складеться. Ну, ті доски, що не дуже гарні, ті зміняться, а ті, що є, зберуться як пазл будинок. Тому що
Тобто це ті доски, які оце тут лежать,
так, це майбутній будинок.
Зараз на будинку родини пані Марини працюють два гостя-волонтери з Франції – Фло та Тео. У Франції вони обидва працюють у телекомунікаційній компанії, а в Україні допомагають відбудувати житло тим, у кого воно зруйноване.
And I'm here to help if I can. I met one guy in Australia a couple of years ago.
Я тут, щоб допомогти, якщо можу. Кілька років тому я зустрів одного хлопця з Австралії, а він, виявляється, тут волонтерить вже 8 місяців.
He's volunteer here since 8 months now, and we stay in touch.
Ми спілкуємося з ним.
And he told me if I wanna come to help him a bit in Ukraine, and I have a bit of free time, so I came here to help you guys as much as I can.
Він сказав, якщо я маю вільний час і якщо я хочу цього, то я можу приїхати в Україну і допомогти відбудовувати будинки.
Because we all are human, and I think if I can help you during this time, it's not a duty, but I wanna do it.
Тому що всі ми люди, і я гадаю, якщо я можу допомагати українцям протягом якогось часу, то чому б і ні? Це не обов'язок, але мені хочеться це робити.
It's not an obligation. If I can help you guys, everything is destroyed, so it's I don't know, it's normal, I think.
Я можу вам допомогти. Слухайте, у вас усе зруйновано. Це нормально допомогти вам.
Yeah, I came because he seen me the video when there is a lot of bomb, and I seen that, and it was very
Я приїхав, бо побачив відео, де люди відбудовують будинки, зруйновані російськими обстрілами. Я бачив багато відео, де російські бомби та ракети летять на ваші міста. Це було боляче і образливо. Я побачив з новин, що у вас тут відбувається.
some days because we can't have more days to something like 1 week,
Також я побачив, як люди, незважаючи на бомби, які летять, все одно відновлюють будинки, тому вирішив приїхати і допомогти.
yeah, but it's
Я не можу залишитися тут надовго, лише на кілька днів, та це краще, ніж нічого.
better than nothing. Nous pouvons, nous reconstruirons, nous gagnerons.
Nous pouvons, nous reconstruirons et nous gagnerons.